Розумієте, ми принесли вам драму, сповнену скорботи. Це ви можете помітити навіть ось з вигляду ось цієї жінки. Дивіться, вона у траурі. Нас знехтувано у тому сенсі, що автор, який нас створив, не захотів нам дати життя у світі літератури чи театру. І то був справжній злочин. Бо той, кому пощастило народитися живим персонажем, може сміятися навіть зі смерті. Він не помре, помре людина, письменник, який був знаряддям його створення. Творіння ж не помре ніколи.